Вітаємо на каналі Criminal Ukraine. Сьогодні у нас сюжет людини, яка керувала з середини дев'яностих до початку двохтисячних організованим злочинним угрупуванням, що входило в п'ятірку найсильніших на той час в Києві і частково по всій Україні. Людину, чиє ім'я навічно зостанеться в пам'яті тих, хто жив у той час. Сьогодні ми поговоримо про Рибалка Віктора Івановича, він же Рибка. В пам'ять про всіх тих, кого забрали неспокійні дев'яності та початок двохтисячних. Всім приємного перегляду. Рибалко Віктор Іванович, Рибка, народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у місті Баку. Народився він у дуже благополучній за радянськими мірками сім'ї. Батько кадровий військовий, дуже високого рангу. Сім'я мала двох дітей. Голова сім'ї неодноразово нагороджений за заслуги в роки Великої Вітчизняної війни, обертався серед самої еліти військових. До суворої дисципліни батько привчав його з дитинства. Школярем Віктор захоплювався веслуванням на байдарках і мав у цьому успіх. Але стати професійним спортсменом йому не судилося. Віктор вперше попався на крадіжці фотоапарата в сімнадцять років. Батьки вчинили принципово. Винний нехай відповідає. Хто міг тоді припустити, що тюремні нари не відпустять хлопця ще багато років? Загалом він просидів у в'язниці понад п'ятнадцять років. Вже після першої відсидки майбутнє молодого Рибки було визначено. Він став професійним квартирним злодієм. Останній термін відмотав на початку дев'яностих. Вийшовши з в'язниці, він приєднався до рекет-руху і війшов до бригади Володимира Нікулічева «Пулі». Ще на початку дев'яностих він зійшовся з Ігорем Бакаєм, з яким Рибалко мав дуже серйозні бізнес-проекти, коли вони в половину рубали в гроші в сотні мільйонів доларів. Тоді ж на зорі становлення великого українського бізнесу, а Рибалко мав всі підстави бути занесеним до цієї когорти, він та Ігор Бакай всіляко сприяли розкручуванню талановитого дуету братів Кличко. Що, власне, не дивно, Кличко та Рибалко жили в одному залізничному районі. Брати мешкали на вулиці Єреванській, Рибалка на Леніна. У тому ж дев'яностому році Рибалко налагодив стосунки з авторитетом Сергієм Лейком, Лейка, який у свою чергу мав зв'язки з карним злочинцем старої генерації Вовою Чорним. Бізнес Рибка починав із банального рекету. Спочатку він разом з іншим відомим авторитетом Олександром Ткаченком на прізвисько Ткач були бригадирами злочинної групи Володимира Нікулічева, яка займалась вимаганням та витісненням кавказців з Києва. Після загадкової смерті Нікулічева в Д Т П в дев'яносто другому році Ткач та Рибка організували самостійні угрупування. Організоване злочинне угрупування Рибки здебільшого діяло у Московському, Шевченківському та Мінському районах міста Києва.
Великі гроші угрупування отримало від кришування цвинтарів разом із великим похоронним бюро «Скорбота». Щоб отримати контроль над підприємством, бандити ліквідували його першого власника, як повідомляється, за незговірливість. На зорі перебудови Рибалко сформував і очолив власну О П Г, що мала солідну вагу на столичних територіях на рівні з О П Г Киселя, Савлохи та Прища. Пізніше у кримінальному світі столиці намітились сумні тенденції. Одні йшли за грати, інші у сиру землю. Рибалко Віктор Іванович був керівником надзвичайно потужної та прихованої О П Г, спеціалізація контроль за фінансовою діяльністю в кредитно-банківській системі, здійснення вбивств на замовлення, крадіжки, грабежі, розбої, здирництва. Організоване злочинне угрупування «Рибки» здебільшого діяло на території міста Києва, але мало інтереси у всіх регіонах України, а також країнах ближнього та далекого зарубіжжя. До складу О П Г «Рибки» увійшли переважно особи, раніше неодноразово засуджені за особливо небезпечні злочини. Сам лідер амбітний, жорсткий, прихильник злодійських понять та блатних традицій. Завжди прагнув зайняти найвищий щабель у кримінальній ієрархії Києва. Для досягнення цієї мети, за оперативними даними, він організував вбивства злодійських авторитетів Вати, Буні та Сліпого, отримавши після цього статус кримінального третейського судді. Станом на період часу з дев'яносто другого по дев'яносто четвертий роки у Рибалки було три заступники: Власюк Константин Миколайович на прізвисько Хромий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, Лейко Сергій Ілліч, Лейка, п'ятдесят дев'ятого року народження, та Глушко Василь Павлович, Палич, сорок третього року народження, та бригадири Довгаленко Юрій Анатолійович, Довгаль, п'ятдесятого року народження, Гнеуш Олександр Петрович, Борман, а також Гонзик, Чук, Адольф, Боровик та Віля. О П Г контролювало такі підприємства та об'єкти: фірма А М С, Пульсар, Політех, Скорбота, Республіка, Українська фінансова група, кафе у Києві Львів на вулиці Артема, Вінничанка в Московському районі, Бурбон на вулиці Бориспільській, двадцять вісім, ресторани Верховина, Краків на проспекті Перемоги, спортклуб Локомотив, спорткомплекс педагогічного університету, а також міські цвинтарі. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року О П Г не вкладувало видобуті злочинним шляхом кошти на розвиток своєї економічної бази. В основному О П Г спеціалізувалася на так званому розриві столичних бізнесменів, яких змушували отримувати на свої фірми кредитні ресурси банків, у тому числі з використанням фальшивих авізо або матеріальні засоби для реалізації від інших фірм, після чого комерсантів усували від керівництва, таких як директори фірм «Анаконда» та «Хелп», а нерідко вбивали, так як директора фірми «Скорбота», присвоювали майно і цінності, що належали цим фірмам.
У дев'яносто п'ятому році в середині О П Г «Рибки» відбулася серія конфліктів лідера з бригадирами через присвоєння останнім коштів общака. У зв'язку з цим нібито Рибка організував вбивства своїх заступників Хромого, Лейку та Палича. Відійдемо трішки від теми і поговоримо про Сергія Лейка. Сергій Лейко Лейка народився в п'ятдесят дев'ятому році в місті Шостці і в юності серйозно займався боксом, став кандидатом в майстри спорту. Боксерські навички стали йому в нагоді за ґратами, куди Сергій потрапив за зґвалтування, а потім за хуліганство. Звільнившись на початку дев'яностих, Лейко спробував було розвернутися у рідному місті та взяти під контроль сутенерів та повій. Але бандити Шостки з презирством поставилися до пориву Лейки і не дали йому обирати секс-рабинь. Не витримавши протистояння з ними, Сергій в дев'яносто третьому році перебрався до Києва, де потрапив під крило Віктора Рибалки. Лейко швидко став найкращим бригадиром в О П Г кримінального авторитету. Він командував приблизно вісімдесятьма добре озброєними бійцями, за дисципліною яких стежив. Щоб його підручні не заражалися венеричними захворюваннями, Сергій навіть створив їм власний штат перевірених повій. Його бос Рибалко дуже цінував свого бригадира і був готовий всіляко підтримувати. Допомога Лейку справді знадобилась, коли він у вересні дев'яносто четвертого року навідався до рідного міста Шостки. Представники місцевої О П Г Барівська та її ватажок на прізвисько Грузин не зраділи появі Сергія. Його побили, а потім шматками арматури пошкодили його «Мерседес». Розлючений таким прийомом Лейко зателефонував Рибалку, і той направив до Шостки загін із вісімнадцяти карателів. Сторони зустрілись на місцевому колгоспному ринку і без зайвих слів влаштували запеклу стрілянину. Під час неї загинуло двоє людей, ще двоє були серйозно поранені. Після цього Лейко більше не з'являвся у Шостці, а наступного дев'яносто п'ятого року в нього почався новий конфлікт, і цього разу із самим босом Віктором Рибалко. шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Лейко зі своєю дружиною Іриною приїхав на пташиний ринок у київському районі Куренівка. Там у нього мала відбутись розмова з бандитом старої школи Вовою Чорним. Але щойно Сергій вийшов із машини, по ньому відкрили вогонь, він отримав смертельне поранення в голову. Його охоронець на прізвисько Бедрик, дружина і продавщиця, яка випадково опинилася поруч, отримали поранення, але вижили. Вова Чорний не постраждав, але після смерті Лейки безвісти зник. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році правоохоронними органами за підозрою причетності до зазначених вбивств, частково доводили саме вбивство Лейки, Віктор був затриманий. Але Рибалко недарма утримував власну адвокатську контору. Доказів проти нього явно було недостатньо. У результаті захист лідера О П Г домігся того, що він отримав лише два з половиною роки позбавлення волі за підробку документів та умисне знищення майна. восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року від кулі кілера загинув ще один його бригадир – Василь Глушко. Подейкували, що Глушка застрелили за наказом боса, який запідозрив його у нечесній грі.
У період відсутності лідера організованим злочинним угрупуванням управляли його близькі зв'язки – Чук, Адольф та Боровик, а також колишній кілер О П Г якийсь Костя Григорян. За оперативними даними, в дев'яносто другому році в Чехословаччині вбив двох близьких зв'язків Прища, і скоріш за все на цій почві наприкінці дев'яностих років у Віктора Рибалки почався конфлікт з Валерієм Прищиком, Прищом. Той славився своєю підступністю, Прищ розправився з його другом, бандитом Володимиром Поліщуком, Чайником. Причому Прищик зробив це дуже підло. Спочатку прийняв допомогу Поліщука, який сховав його разом із підручними від правосуддя в Чехії, але потім вирішив, що життя на других ролях його не влаштовує. Він перебив усіх чеських наближених Поліщука, а потім, повернувшись до Києва, звинуватив свого благодійника в тому, що той нібито позбавив підтримки вісімнадцятирічну дружину Прищика, Вікторію. Вікторія зіграла фатальну роль у житті Поліщука, виманивши його на зустрічі з Прищиком у жовтні. Щойно кримінальний авторитет із охоронцями вийшов із дому, Прищик та його бойовики розстріляли їх. З Віктором Рибалком підступний Прищ теж не збирався церемонитись, коли у них виник конфлікт. На рубежі століть О П Г «Рибки» налічувало близько тридцяти активних членів, мала зброю та боєприпаси, автотранспорт і сучасні засоби зв'язку, утримувала общак. Члени угрупування спеціалізувались на вбивствах, грабежах, розбоях, крадіжках, угонах автотранспорту. Рибка мав широкі зв'язки в різних регіонах України, в тому числі був на короткій нозі з сумським злодієм в законі Льорою Сумським, країнах ближнього зарубіжжя, а також С Ш А, Голландії, там володів приватним будинком та Німеччині. За кордоном підтримував зв'язок із колишнім членом О П Г Черепа Нікітою. Виявляв підвищений інтерес до міста Херсон та Скадовська. Мав особисту адвокатську контору. О П Г підтримувало союзницькі відносини з О П Г Авдишева та Киселя. Мав неприязні відносини з О П Г Прища, Савлохова та Ткача. Рибалко мав зв'язки у правоохоронних органах, мав спільний бізнес із представником Інтергазу Ігорем Бакаєм. Рибка та Ігор Бакай спільно фінансували та просували великий бокс відомих українських боксерів, братів Кличків, які раніше перебували в О П Г Рибалки. Він навіть не приховував від свого оточення умови угоди, досягнутої з одного боку Ігорем Бакаєм та Рибкою, з іншого боку братами Кличками. Відповідно до цієї угоди, Бакай та Рибка вкладають свої гроші у спортивну кар'єру братів у професійному спорті, а також підшукують їм промоутера зі світовим ім'ям. Віталій та Володимир Кличко у свою чергу довічно виплачують Бакаю та Рибалку половину з усіх своїх доходів. Гонорари, отримані за бої, за рекламну діяльність, книговидавництво тощо – двадцять п'ять відсотків кожному. Таким чином, частка кожного становила десятки мільйонів доларів.
Спочатку братів було вирішено продати американському промоутеру Дону Кінгу, неперевершеному авторитету у світі великого боксу. Зльоту кар'єри братів мали сприяти кримінальні зв'язки Рибалка з ватажками злочинної діаспори з пострадянських держав, які влаштувались в США. Десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Віктор Рибалко, Ігор Бакай, Андрій Боровик та брати Клички з'їздили на зустріч з Доном Кінгом. Зустріч із Доном Кінгом відбулася, але завершилась безрезультатно. Найімовірніше, Рибці не сподобались відсотки, необхідні у разі вдалої розкрутки братів Кличків у професійному боксі. Зазнавши фіаско в Америці, Рибка спрямував свій погляд до Європи, де апетити промоутерів були скромнішими. В результаті похід Кличка до професійного боксу очолив Клаус Пітер Коль, клуб «Юніверсум». Проте його бізнес, сміємо припустити, корінням проростав в українські реалії. Серед іншого є відомості, що Рибалко організував у Києві масштабний будівельний бізнес. Зокрема, контрольовані ним фірми з нібито голландськими інвестиціями отримували жирні підряди від райдержадміністрації. Втім, напевно, це лише вершина бізнес-айсберга Рибалки. Перший з відомих замахів на Рибку стався рано вранці п'ятого вересня двохтисячного року. Рибка збирався їхати в аеропорт. За ним спостерігали, на нього вже чекали. Машину, в яку він сів, було прострілено сімдесятьма кулями в самому центрі Києва, на вулиці Богдана Хмельницького. Більшість куль потрапила до Олега Козлова, який сидів за кермом, Чахлий, який був у п'ять разів потужніший за самого Рибку. Малогабаритному Рибалку вдалося прослизнути між сидіннями та довести машину до найближчого посольства. Він залишився живий. Олег Козлов від отриманих поранень помер у лікарні. За однією з версій, саме Прищик організував замах. Про причину ми говорили раніше. Також ходили чутки, що між Рибалком та Бакаєм пробігла чорна кішка. Втім, дві тисячі першого року Ігор Бакай в інтерв'ю заявив, що вони продовжують підтримувати стосунки, і навіть продемонстрував фотоальбом, який йому надіслав з Амстердама щодо дня народження Віктора Рибалка. Після замаху Віктор Рибалко твердо вирішив оселитись за кордоном. Він купив будинок у Нідерландах, одружився з місцевою мешканкою та отримав громадянство цієї країни. Щоправда, від криміналу він так і не відійшов. Невдовзі київським силовикам надійшла інформація від їхніх німецьких колег. Виявилося, що на спортивному заході в Німеччині Рибалко хотів убити одного зі своїх підручних. На місце прибула група оперативників на чолі з полковником Валерієм Куром, які затримали кримінального авторитета. Також хотілося б додати спогад одного із очевидців, а саме людини, яка була тоді в цій системі, але по іншу сторону барикади. Ця людина попросила залишитись інкогніто, з його слів.
Я був у угрупуванні Пулі з його останнього звільнення і до його ліквідації, а загалом у київському підпіллі з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. З Рибкою та Лейкою мав конфлікт після смерті Пулі і до дві тисячі четвертого року. Дружу з сім'єю Пулі до цього дня. Був у приятельських відносинах з моїм тезкою Хромим через спільну з ним негативну позицію до Лейки. Хромой був наркоманом, але наркотиками не барижив. І взагалі угрупування Рибки не барижили наркотиками. Згадую лише одну історію, яка була пов'язана з наркотиками. А саме, десь в середині дев'яностих хтось із бригади Рибки тоді купив в США колумбійський кокаїн, один кілограм за п'ятдесят тисяч зелених, і хотів продати московським за сто тисяч, але в них так нічого й не вийшло. Московські не захотіли. І так потихеньку в бригаді героїн з'їли самі учасники О П Г. Перш ніж повіситись, перша дружина Хромого і вдова Пулі Світлана і її подруга, з подругою Світлани дружимо і по цей день, приїжджали до мене просити захисту від Рибки. Я тоді не став нариватись на ще більший конфлікт. Багато років шкодую, що не втрутився. Я тоді й сказав, я і так переховуюсь вже не один рік, по квартирах, і тільки все почало затихати. А тут втрутитись – це означає об'явити війну всій О П Г Рибки. Мається на увазі конфлікт з Лійкою, він ніяк не хотів заспокоюватись. Дословно. Они тогда обобрали семью Хромого, нашли все нычки с деньгами и терроризировали его семью. Рыбка был убийцей, практически всех своих бригадных он убил лично. Был очень хорошо подготовлен и очень хорошо стрелял. Был крайне умной личностью. Дату першої зустрічі з Рибкою після буремних часів вже на початку двохтисячних я вже не згадаю. Але пам'ятаю, що вона сталася біля казино в Києві. Ми тоді згадали булі часи, і я йому кажу. Ось він я. Ти що тоді не розумів, скільки мені було років? Був малим і дурним. Рибка тоді навіть максимально розчулився, так як могла розчулитись людина, яка пройшла через ті часи. Потім зустрілись на могилі Пулі двадцять шостого серпня дві тисячі четвертого року. Рибка запросив мене до себе додому тридцятого серпня дві тисячі четвертого року і подарував тоді книгу «Кримінальний Київ» з підписом «Константину на память о нашей былой молодости». Увы, такое было время. Мы пережили, к счастью. Помним тех, кого не стало из-за общих дел. Помним ихних вдов, детей и родителей. Знаю, и ты тоже помнишь и помогаешь. С уважением, искренне, Рыбка Виктор. Дата и подпись. Также ему тогда сказал, чтобы он валил с Киева, что его готовятся убить, но он махнул рукой. Чем это закончилось, сами знаете. Також підтверджую те, що Клички починали в О П Г Рибки. Они тогда были простыми охранниками в какого-то бригадира, даже не из верхушки. Ихнему продвижению в боксе тогда способствовал Рыбка. Все це угрупування знаю з радянських часів.
Останній візит Віктора Рибалки до Києва відбувся у травні дві тисячі п'ятого року. Він приїхав на день народження до Ігоря Бакая. дванадцятого травня дві тисячі п'ятого року близько вісімнадцятої години сорока хвилин Вітя Рибка вийшов із хімчистки з пакетом білизни. Але пройти далеко по вулиці Івана Франка йому не судилось. Ганстери, які підстерігали злочинного авторитета біля будинку номер дев'ятнадцять Міністерства культури України, відкрили по ньому шквальний вогонь з автоматичної зброї, ймовірно, пістолета-кулемета «Скорпіон». Вогонь вівся на швидкості з машини темного кольору, що проїжджала повз. Усього було випущено близько двадцяти куль. Близько десяти з них потрапили в паркан та бетонну огорожу будівельного майданчику, повз який проходив Рибка. Віктор Рибалка від отриманих поранень загинув на місці. Зловмисникам вдалося безперешкодно втекти. Міліцією було введено в дію план «Буран», проте гарячими слідами затримати злочинців не вдалося. За однією з неофіційних версій, Рибку замовив Ігор Бакай, який був йому винен грошей. Той самий, з яким вони ділили раніше прибуток від просування на світову арену боксерів братів Кличко. За деякими даними, у Віктора стріляв кілер Володимир Марко, Біба, якого було вбито під час затримання у дві тисячі тринадцятому році. Свій останній притулок Віктор Рибалко знайшов на Совському цвинтарі Києва. За спогадами легендарного українського борця з організованою злочинністю Валерія Кура, під кінець життя Рибалко був не проти зав'язати з криміналом, але вже не міг. Зі смертю Віктора Рибалка на прізвисько Рибка закрила ще одна сторінка сучасної історії кримінального Києва. З безлічі лідерів організованих злочинних угрупувань Києва початку дев'яностих мало кому вдалося вижити. Дякую за перегляд, лайк, підписка і обов'язково напиши, про кого ще ти хотів би почути на цьому каналі. Всім мирного неба!